Любі діти, запрошую вас сьогодні у країну геометричних фігур. Роздивіться уважно картинку. З лівої сторони ми бачимо геометричні фігури: круг, трикутник, квадрат, овал. А з правої сторони предмети, які схожі на них. Давайте подумаємо, що схоже на круг? Шахматна дошка, пончик, авокадо чи морозиво? Пончик схожий на круг. А що схоже у нас на трикутник? Шахова дошка, авокадо чи морозиво? Що схоже в нас на квадрат? Шахматна дошка чи авокадо? А що схоже на овал? А ось ми бачимо з вами фрукти: яблуко, кавун, сливу та грушу. А внизу у нас є геометричні фігури. Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, яка геометрична фігура підійде для яблучка, щоб закрити йому дирочку. Яка геометрична фігура підійде кавуну? Яка геометрична фігура підійде нашій сливі? Яка геометрична фігура підійде груші?